Вітаю! Порахувати профлист на паркан висотою 2 метри на довжину 80 метрів, плюс вся профтруба необхідна на стовпчики, на поперечини. Плюс з урахуванням того, що дуже сильні вітри бувають, тобто на паркан порахували на поперечини три ряди профтруби. Зазвичай ми рахуємо два ряди, а так порахували три ряди, щоб трошечки посилити конструкцію. Скільки буде коштувати це все загалом і плюс доставка Перещепино, по-моєму. Дивимось. 166,6 метра квадратних по 237 гривень за квадрат. Профлист порахували теж 0,45 матовий, до речі. Матовий колір, ну, ось такого плану, але колір можна вибрати будь-який. Значення немає. Так. Далі. Саморізи в колір 12,5 сотень по 150 гривень за сотню. Профтруба на стовпчик 60 на 40 96 метрів. Профтруба на поперечини 40 на 20 246 метрів. 0,2 це доставка, предпоследня позиція 600 гривень. І заглушка на профтрубу 32 штуки пластикова. Загальна сума замовлення 76 тисяч 728 гривень. Це виходить к вам з доставкою на вашу адресу. Єдине, що не порахували, це фарбу для профтруби. Це можна вже купити окремо, там, бо вона буває різна. Там можна купити і дешевше, і дорожче. В принципі, це не проблема. Така інформація. Гарного дня.